Всім привіт! З вами Body Game Pro. І сьогодні я знімаю спортивний блог. Зараз моє любиме ведення м'яча. Не забувайте про зупинку м'яча. Потрібно пас віддавати щічкою. Класне ведення м'яча підошвою. У мене вже починає виходити. А ви колись пробували обводити фішки змійкою? Коли обводите фішки, то ви думаєте, що це ваш суперник. Я спробую забити гол моєму другу Паші. Ей! Я сьогодні зняв спортивний блог "Займайтеся спортом".